Подяка Богу за дароване нам ще життя, дарований нам новий день, що дав нам сьогодні сили прийти у дім молитви. Слава Ісусу Христу! Бо тому що тільки по милості Господній ми сьогодні знаходимося на цьому місці. Тільки Його милість дозволила нам сьогодні побачити цей новий день. Слава Ісусу! І ми є щасливі і блаженні, як ми співали в пісні, що маємо право на насліддя, правда? І Він сказав, що я йду, приготую вам місце, а потім що? Прийду і заберу вас. Слава Ісусу! Я дякую Богу, що Він дав нам таку надію, що ми не сумували, не впадали в відчай, але вірили в те, що Господь скоро прийде за нами. Прийде за кожним у свій час. Ви знаєте, для кожного із нас є виведений час, і Господь прийде за тою людиною. Тільки одне, щоб коли прийде Господь за мною чи за вами, нам бути готовими. Нам бути готовими для переходу до вічності із нашим Господом. Це є дуже важливо, щоб не втратити цей час, щоб щось не упустити. Ви знаєте, коли ми йдемо десь у дорогу, і хто їде чи в таксі, чи в маршрутки, чи десь на поїзд, то кожен із нас знає, що є графік, є певний час, і ви не можете прийти пізніше цього графіка, тому що вже буде пізно. Лише є графік. Якщо поїзд їде у 8 годин, то вам треба бути раніше, вам треба раніше встати, одітися, якщо хтось поїсти, приготуватися і піти і очікувати цей поїзд. Тому що поїзд чекати нікого з вас не буде. Так само, якщо хтось їде, летить на самоліт, люди йдуть раніше, вони готуються, не беруть щось і кажуть, певне те, що їм треба, і вони очікують, тому що самоліт чекати не буде. Похожа ситуація із Господом. Він говорить, щоб нам приготуватись, щоб нам очікувати. Якщо ми знаємо графік поїзда, маршрутки чи самольота, то коли прийде Господь, ми не знаємо. Але Він сказав, що Він прийде, слава Йому. І Він неодмінно прийде, але чи я буду готовий? Чи я буду в очікуванні, що прийде Господь? Це є дуже важливо, тому що можна пропустити цей момент. Це є дуже страшно. Сьогодні хочу, щоб кожен із нас переглянув своє життя. Чи він готується до зустрічі із Господом? Ми сьогодні у цьому зібранні прийшли прославити Господа. Ми сьогодні прийшли, щоб спілкуватися із небом. Сьогодні небо хоче говорити з вами і зі мною, слава Йому. Слава Господу за те, що Він сьогодні хоче говорити з вами і зі мною. Він хоче мати спілкування. Він хоче нас іще раз підготовити, нагадати нам про те, що Він прийде. Він неодмінно прийде, чи я готовий.
Перевіримо своє життя сьогодні, свої відносини із Господом. Наскільки я готовий до зустрічі із Господом, це є дуже важливо, щоб не пропустити зустрічі, щоб не пропустити того, коли прийде Господь. Я прочитаю одну історію. Ми всі знаємо на пам'ять, це історія про Закхея. Багато ми говоримо, я багато раз говорив. І я б хотів ще раз нагадати, це записано у Євангелії Луки, 19 розділ із першого вірша. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А там був чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса. Хто він такий, але не міг через народ, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхей, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: «До чоловіка грішника зайшов у гостину». А Закхей устав до Господа й промовив: «Господи, ось половину майна свого я даю вбогим. А коли чимось когось і покривдив, поверну вчетверо». І Ісус сказав: «До нього сьогодні на сей дім дійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Слава Господу! Читаючи цю історію, я для себе вивів таких шість позицій, які можна розвивати. Перше – це те, що Закхей мав бажання побачити Ісуса. Сьогодні ми у церкві, і в нас є різні бажання, у нас є різні, знаєте, те, що ми хочемо. І я вірю, що ми сьогодні теж маємо бажання побачити Ісуса, правда? Ми прийшли у зібрання, щоб побачити, щоб почути, щоб відчути, щоб отримати благословіння. Ми маємо це бажання. І це добре бажання, це бажання на благо. У Закхея було бажання побачити Ісуса. Людина не була бідною, людина не була нещасною. Він не був якийсь злидень, ні. Чому? Тому що, каже, він був начальник. Це не бідна людина була. Він головав. У нього були у підпорядкуванні люди. Але у нього появилося бажання.
Видно, він багато чув про Ісуса і хотів на власні очі побачити. Але щоб побачити Ісуса, цього замало. Другий момент – це треба було щось зробити. Тому що якщо я просто хочу побачити Ісуса, я робити нічого не буду, чи я побачу? Навряд чи. Тому що я нічого не роблю для цього. Якщо я хочу побачити брата чи сестру, я хочу, да, то мені потрібно щось зробити. Мені треба встати, поїхати чи піти, щоб побачити. Це потрібно зробити певний труд. Це потрібно себе заставити, подумати, як це зробити. Так само і Закхей, для того, щоб побачити Ісуса, він побачив, де іде Ісус, який його напрямок. Написано, що він побіг наперед, заліз на дерево, тому що знав, що Господь буде проходити цією дорогою, цим місцем. Так і сталося. Коли він був на дереві, то написано, каже, що <clears throat> прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхей, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути у твоєму домі». Слава Ісусу! Сьогодні Ісус Христос хоче бути у вашому домі. Сьогодні Ісус Христос хоче бути у моєму домі. Не тільки у серці, Він хоче жити у моєму будинку, у моїй сім'ї. Він хоче жити у вашій сім'ї, у вашому будинку чи квартирі. Він має це бажання. Чи маєш ти це бажання? Чи хочеш ти упустити Ісуса у своє житло? Чи хочеш ти йому дати місце у своєму житті? Це є дуже важливо. Христос каже до Закхея, що я хочу бути сьогодні в тебе домі. Злізай! Ти не тільки побачив, а я буду у тебе гостювати. Я думаю, що для Закхея це була велика радість. Тому що він не тільки побачив, але він має спілкування з Ісусом. Це був третій момент. Ісус пішов до Закхея, і він у Закхея у домі. Але є інша категорія людей, які стали нарікати на Ісуса, які стали осуджувати Ісуса, що Він пішов до грішної людини. Що це Він робить? Та цей митар, він стількох обдер, він стількох познущався, він стількох людей обідив, і він пішов до нього у гості. Ви знаєте, ми люди такі, що нам дуже легко когось засудити. Я деколи собі згадую, чи то, знаєте, чи то по невідінню, чи це по нерозумінню, чи як це. Раніше люди, ну, я не хочу нікого обідати, але навіть такі, знаєте, законники. То не можна, то не можна, там не йди, то не роби, то не роби. Хоча Євангеліє цього не забороняє. Якщо взяти, я знаю людей, що якщо було у когось весілля і син чи дочка виходили заміж невіруючі, то батьки навіть не йшли на весілля, тому що вони невіруючі. Ви знаєте, і судили там, і ще щось. За Христа написано, що він був і на весілля. Я не вірю, що там були віруючі весілля, тому що там десь було і більш таке кажуть, що це є, ви розумієте.
Христос зайшов до грішника у гості. Люди кажуть, чого ти до нього пішов? Що ти за Божий син? Що ти за пророк чи проповідник, що ти пішов до грішника? Деколи кажуть, що не можна із невіруючим попити кави, бо він невіруючий. А хто нам забороняє пити каву? Хто нам забороняє спілкуватися із людьми, які не ходять у церкву? Навпаки, покажи, що ти християнин і ти не цураєшся цього свого друга чи знайомого. Я вірю, що у нас, у віруючих, є друзі, які не ходять у церкву. І є порядні люди, з якими можна поспілкуватися, поговорити про життя, поговорити на релігійну тему. До мене дуже часто приходять і клієнти, і хто знає, що віруючі, знаєте, і вони задають деякі питання. Вони цікавляться, їх цікавить наше життя християнське, їх цікавить наші думки, наші погляди, їх цікавить. А хто їм розкаже, якщо не ми? Якщо я буду казати, що я з тобою не хочу мати справу, поки ти не підеш у церкву, а як він піде у церкву, якщо я йому не розкажу? Як він піде в церкву, якщо я йому не засвідкую? Йому сказали, що у церкві дуже нудно, там усе не можна. Знаєте, хтось намалював погану картину, і люди це приймають. І вірять, що у церкві там, знаєте, раніше було, що у жертву дітей приносять. Хтось це пустив, і люди цьому вірять. Хоча насправді це і не так. Наша жертва – це хвала Господу із наших уст і сердець, слава Ісусу. Ось є наша жертва. Ніхто у жертву дітей не приносить, ніхто тут нікого не вбиває, ніхто тут ні над ким не знущається. Ми діти Божі, ми християни, ми такі люди, як і ті, що у світі. Ми ті самі люди, ми їмо той самий хліб, ми п'ємо ту саму воду, ми одягаємося у ту саму одежу. Просто нас Господь вибрав. Ми не кращі. Просто Він вибрав і Він хоче, щоб ми донесли істину до тих, хто ще не пізнав Господа. Закхей, він написано, радо прийняв Ісуса. Такий момент. Кожен із нас, хто приходить у церкву, він знаходить певну радість. Я пригадую, коли у нас перед водним хрещенням, хто приймав водне хрещення, тут, пам'ятаєте, люди свідкували. Хто як прийшов до Господа. І були різні свідчення. Хтось прийшов і йому сподобалось, когось деякі обставини заставили прийти в церкву. І люди по-різному свідчили, хто як прийшов до Ісуса. Я пригадую, коли я у дитинстві прийшов до Господа, і мені у церкві дуже сподобалося. Знаєте, що мені сподобалось? Що коли я був у церкві, я бачив чисті лиця.
Я не бачив опухших після п'янки, я не бачив із синяками, я не бачив нервних, я не бачив матюкачихся, я не бачив яких, знаєте, ну, таких злих. Я приходив у зібрання і я бачив чисті лиця. Я бачив, як люди радіють, як люди славлять Господа, у них завжди тверезий розум. І я приходив у церкву, це було у селі, і я радий був, що я у цій церкві. Тому що там люди, які славлять Господа, там люди є, які люблять Бога, там люди, які люблять свою сім'ю. І я бачу, яка в мене сім'я, і я бачу, які люди, які живуть із Господом. Яка є різниця? І мені приємно було, я був радий, що я у церкві Ісуса Христа. І до сьогоднішнього дня я дякую Господу, що я в церкві Ісуса Христа, тому що я бачу чисте, сіяюче лице, де немає зла, де Господь царює, де Господь радує кожне серце, і Він всіх тих, які сьогодні у скорботі, всіх тих, які сьогодні ще без Господа, Він всіх їх кличе. Навіть якщо це був грішник, Він кличе грішника. Якщо сьогодні цього митаря перевести у наш час, у нас є сьогодні одна структура, яку ненавидять усі. Я не буду їх називати, але сьогодні з ким не говориш, люди всі дуже погано відкликаються. І представте собі, що до одного із цих людей із цієї структури приходить Ісус. Але ми знаємо, що цей чоловік вчора забирав твого сина, забирав твого батька, а сьогодні до нього прийшов Ісус. Що ти скажеш? Не йди до нього, бо він поганий. Не маємо права, тому що Господь бачить серце. Да, можливо, цей Закхей, не що можливо, а він сам каже, я половину мого, що я маю, віддаю вбогим. А каже, кого чимось обідив, віддам учетверо. Прийшло настояще покаяння у його життя. Хоча люди його засудили, засудили Ісуса Христа, що Він зайшов у цей дім. Але Ісус його не осудив, тому що Господь бачить серце. Дорогі друзі, не спішимо судити людей, братів і сестер, коли ми бачимо, що вони десь спілкуються із невіруючим. Можливо, ця людина невіруюча зробила тобі багато зла, причинила тобі біль. І ти бачиш, що хтось із твоїх братів чи сестер з ним спілкується і спілкується гарно. Можливо, Господь через того брата чи сестру хоче дати покаяння цій людині. Не спіши судити, не будь у числі тих, які засуджують, будь у числі тих, які допомагають прийти до Господа. А Закхей устав і до Господа промовив: Господи, половину мого майна свого даю вбогим. Я собі таку ще картину думаю собі, коли людина приходить у церкву, коли є перша любов, коли, знаєте, прийшло покаяння, і людина така щира, така щиросердечна, вона і посміхається, вона готова всіх обнімати, всіх любити, всім допомагати, віддати останнє. Правда? Коли приходить покаяння у житті людини. Але проходить певний час у житті, людина десь вже освоїлася, Дещо починає розуміти, дещо бачити, дещо за дещо починає жалкувати і перестає це робити. На превеликий жаль. <clears throat> Сьогодні хочеться, щоб ми, як християни, не втрачали першу любов. Хоча я не знаю, чи багато тих, які зберегли першу любов. Це говориться і як у церкві, це говориться як і у сім'ї. Так само, коли ми бачимо, молоді женяться, така в них горяча любов, такі горячі, ну любляться так, що дивишся, ну, хай би це було, як кажуть, до смерти. Пройшли медові місяці, чи медовий рік, в кого як, знаєте, і дивишся, пропала любов. Уже і чаю не зробить, вже і руку не подасть, вже і дверку не відкриє в машині, щоб сіла, знаєте. А поки, кажуть, ще не жонатий, чи женився перший місяць, другий, то і дверку відкриє, і стане на файному місці, і допоможе, і пакети візьме, бо перша любов. Чомусь із часом це втрачається. Чому? Хіба ви думаєте, що перша любов у нас зберігається сама собою? Ні. Її потрібно берегти. Її потрібно, як кажуть, усовершенствувати, щоб ця любов, вона не була лише на початках, а щоб ця любов, як у сім'ї, дружини до чоловіка, чоловіка до дружини, щоб вона була до останнього подиху в наших грудях. Скільки Господь нам дає життя цього на цій землі. Так само любов до нашого Господа. Ми деколи падаємо, деколи ми робимо неправильні вчинки у нашому житті. Буває таке, тому що ми люди. Але хочеться, щоб ця любов, яка в нас є на початку, щоб вона збереглася. Якщо вона трохи пригасла, то робімо щось, думаємо про те, що стало причиною гасіння нашої любові. Видалимо цю причину і любімо Господа. І хай це буде щирість у нашому серці, доки ж будемо жити. Щоб люди бачили, що ми були грішниками, але ми покаялися, ми своє життя віддали для Господа. Ми живемо для Бога і ми готові любити і благословляти. Щиро, щиросердечно. І коли засудили цього, і коли він каже, що я це зроблю, віддам і допоможу, то Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Слава Господу! Якщо взяти кожного із нас, не всі ми були добрими, не всі ми були дуже красивими, але прийшло спасіння у ваше і моє життя. Тому що ви і я, ми діти Господні. Він для нас приготував небо, і Він хоче нас бачити у небі. Брати і сестри, не втрачаємо любові до Господа, любові до ближніх своїх. Не втрачаємо цієї надії, яку нам дає Господь. Тому що ворог робить усе можливе, щоб погубити нашу віру, погубити нашу надію. Він робить все, щоб споплюжити наше християнське життя.
Іноді дивишся, людина приходить у церкву, нібито і покаялася, нібито десь і колись молиться і плаче, але дивишся на її життя, а покаяння нема. Людина не готова була зробити так, як зробив Закхей, половину віддати, а кого обідив четверо. Ви знаєте, ми у нашому житті теж обіжаємо, правда? Десь, як кажуть, десь необдумано, десь сказав, десь щось зробив, і ми буваємо у житті, обіжаємо один одного. І наскільки ми готові, коли ми обідали, піти попросити вибачення. Банально, не отдати вчетверо, а просто хоча б вибачитись за те, що неправильно поступив з братом чи сестрою, за те, що неправильно наговорив, за те, що десь, може, допустив якісь, як кажуть, думки погані про брата чи сестру. Як ми часто просимо вибачення? Закхей він не стидився, там було народа. І він, я думаю, за свої слова відповідав. І це був чиновник певного роду. Це була людина, яка мала статки, і він каже, половину віддам, а кого обідив, віддам четверо. Сьогодні хочеться, щоб ми подумали, якщо ми когось обідали, когось поранили, поранили дуже жорстоко. Задумаємось над своїм життям. Подумаємо про те, що, можливо, через мої слова, через мої поступки людина оставила церкву. Часом буває, хтось, знаєте, ходить у церкву вже давно, знаєте, дуже герой, і хтось прийде в перший, другий, третій, п'ятий раз, ну, ходить рік, і ми, знаєте, такі дуже наставники духовні, наставимо так, що людина залишає церкву, обіжена, тому що її порізали, порубали, поставили рамки, і людина не змогла устояти. Ми наговорили багато лишнього. Можливо, ми які маємо підозри і наговорили, не впевнившись, чи це правда, і ми можемо ранити людей. І чи ми думаємо про те, де ця душа, яку я обідив чи обідала, де ця душа, яка ходила у церкву, але через мої поступки вона відпала від церкви. Брати і сестри, за це кожному із нас прийдеться давати відповідь. Якщо через моє життя, якщо через мої слова, через мої вчинки, через мої діла людина відпала від Бога, тому що була слабенькою, і я цим не переймаюся, я довольний, бо я в церкві, а той це його проблема, значить він слабий, значить він не покаяний. Біймося Бога, тому що прийде час давати відповідь за ту чи іншу душу. Якщо через мене брат чи сестра вони загинули, нам прийдеться дати відповідь. Допоки ще той час, і ми знаємо, що ми когось обідали словом чи ділом, спішимо помиритися, спішимо попросити вибачення і привести його знову до церкви. Тому що прийдеться давати відповідь. Будьмо щирими, як Закхей, половину віддаю, а кого обідив, віддаю учетверо. Ми йдемо до молитви, і я вірю, що Кожен із нас має мудрість, кожен із нас знає своє життя, кожен із нас знає, що потрібно поправити, що потрібно виправити, що потрібно залишити і покаятися, і слідувати за Господом. Хай Господь вас всіх рясно благословить і наділить радістю, миром і спокоєм. Перед нами є молитва. Богу слава повіки. Амінь.